Всі геніальні ідеї, всі продуктивні дні, які відбуваються, вони відбуваються, коли у вас повний піпець в житті. Тому що тоді ваш мозок думає в екстреному режимі, йому потрібно звідти вибратись, і він шукає всі можливі варіанти, і він починає це задіювати. Тому що, погодьтеся, коли вам добре, ви в комфорті, ви нічого не змінюєте. Звісно, що бувають люди, які живуть так в цьому поганому стані, і їм так комфортно, але тут вже про ваш вибір, що вам комфортно, що ви хочете, чого ви не хочете. Тому не бійтеся ніколи ось цих от поганих моментів у вашому житті, тому що це ваш найбільший шанс для росту. Я думаю, мене зрозуміють ті, хто виросли, наприклад, в сім'ї з невеликими можливостями, почали щось робити і чогось досягли. Це найкраще, що може бути. Це найкращий час. От коли в мене якась там відбувається криза, коли чогось нема, чого я хочу, я розумію, воно в мене сто відсотків буде, тому що зараз я включаюся на повну. І, власне, коли я цього досягаю, мені потрібно знову думати, чого я хочу, що мені потрібно ще зробити, щоб я не збавляла свої обороти.